Інвестиція у майбутнє. Чернівецькі ліцеїсти отримали понад два десятки ноутбуків від благодійного фонду. Як техніка допоможе дітям для розвитку, довідувалися журналісти Т В А.
Повномасштабна війна залишить глибокий шрам не лише в історії України, а й на життях цілих поколінь. Чимало людей з жахом усвідомлюють, що нинішніх маленьких та зовсім юних українців називатимуть дітьми війни. У цей непростий для держави час важливо дбати та підтримувати їх як ніколи раніше. Саме тому Чернівецький обласний благодійний фонд «Юкон» зробив цінний подарунок та передав учням дванадцятого ліцею ноутбуки.
Зараз у нас таке життя, що не всі можуть собі дозволити, а дітям, діти – це наше майбутнє. Я завжди кажу, що найкраще, в що ми можемо інвестувати гроші, це ми можемо інвестувати в наших дітей. І якщо це буде робити за нашим прикладом більше людей, то дасть Бог, воно все покращиться.
двадцять шість ноутбуків передали дітям, які цього по-справжньому потребують.
В нашому списку, який ми підготували для передачі ноутбуків, багато дітей загиблих військовослужбовців. Одна дитина зниклого безвісти, десять внутрішньопереміщених осіб, багато дітей позбавлених батьківського піклування, одна дитина-сирота. Як про них не подбати? Ми, ми права не маємо людського, морального оминати і цих дітей. Це сьогодні це діти війни.
У ліцеїстів така допомога викликала чимало позитивних емоцій.
Звісно, це дуже приємно. І ну, коли мені, мене про це повідомили, це було дуже неочікувано. Ось, і приємно, що люди турбуються і роблять це для нас, для людей, які приїхали зі Сходу. Я сама з Донецької області, тому для мене це дуже важливо, що про мене пам'ятають, що для мене це роблять.
Дійсно радісно для мене, тому що мені подобається, що в шкіль... на шкільний процес і шкільне, ну, навчання загалом і впливає держава, і що на це звертають увагу. І це, я рахую, що це дуже класно, коли звертають увагу для малозабезпечених сімей або навіть для тих, хто, ну, переїхав там з Херсону, з Маріуполя. Це дуже класно і видно, що є підтримка, є підтримка, що про цих людей турбуються. Ну, мене це дійсно радує, бо ну, дійсно хочеться, щоб було видно цю підтримку, і це класно, це класно, що ми її бачимо.
Власниці обновок переконані, що ноутбуки стануть у нагоді під час навчання і не тільки.
Перш за все, це онлайн-навчання, це сто процентів я буду його для цього використовувати. А, ну, і, напевно, дивитися фільми, <laughs> серіали – це теж важливо.
Мені дуже, дуже би допомогло це в навчанні. Є деякі, особливо зараз, період навчального процесу, якісь проекти, які бажано виконувати на якихось ноутбуках, і щоб це, ну, легше, щоб була комунікація, то це, ну, полегшить процес навчання.
Таку допомогу благодійний фонд «Юкон» надає вже не вперше. Так, більше ста одиниць комп'ютерної техніки знайшли нових власників не лише у навчальних закладах.
Не таємниця, що передаємо не тільки до школи, передаємо до військ, передаємо до служб спеціального призначення, але основна маса йде все-таки дітям. Діти – це наше майбутнє. Спільними зусиллями ми зробимо наш світ краще, а дітей розумнішим. Перший то до нас звернувся вісімнадцятий ліцей, зараз до нас звернувся ювілейний ліцей. Тому у нас є досвід роботи з цими навчальними закладами. Ми знаємо, що тут нас чекають, що тут нашу допомогу будуть використовувати за призначенням.
Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, Руслан Бацюк, Теми дня, ТВА.